Доброго вечора. Це нормальний процес для свіжорозтеленої корови, коли в молозиві ви бачите кров'янисті виділення. Часом вони бувають рожевого такого кольору молозиво, бувають там, часом більш до вишневого кольору, часом бувають згусточки кров'яні. Це в межах норми, тому що коли корова телиться, починає прибувати інтенсивно молоко, і кровоносна система часом не справляється, лопаються капіляри, і кров потрапляє в молоко. Не треба панікувати, не треба думати, що це якийсь мастит, там кінець світу прийшов і все, кінець вашій коровці там дуже погано і так далі. Не треба ніяких антибіотиків, нічого, в принципі, такого критичного тут немає. Воно зазвичай проходить саме на протязі плюс-мінус 7 днів. Але щоб полегшити корівці її стан і щоб пришвидшити процес нормалізації того всього, щоб молозиво стало нормальне, щоб там не було цієї крові, проколюємо кефен 3 дні, це протизапальне, і інтравіт, це вітаміни одноразово. І все. Годуєте корівку так, як ви годували, воду ви її не обмежуєте, обов'язково вигул в той самий день, як втелилася, або на наступний день після того, як втелилася, обов'язково має бути вигул. Це не від того, що вона їла дерть. <laughs> Ви молодці, що давали дерть їй до отелу, і що ви її готували до отелу. Це просто через те, що не справляється кровоносна система. Все. Можливо, якась нестача трошки кальцію є, ну, різні бувають там нюанси, так, через що можуть лопати судини. Але просто проколіть це, що я сказала, і стежте за станом корівки. Якщо на протязі 5-7 днів все нормалізується, значить все з нею добре, і ваша корівка здорова, і все буде нормально. Тому не переживайте.